Інспектор у Калуші. Калуська центральна районна лікарня отримала ганьбу міста. На черзі інспекція піцерії Палермо, в якій декілька років тому трапилось масове отруєння.
Піцерію закрили, але зовсім скоро її відчинили знову. Ми зараз подивимось, чи зробили там висновки і чим там частують сьогодні. Програма «Інспектор міста» на каналі один плюс один. Вітаю. Ви у нас хто? Адміністратор, директор? Адміністратор. Ви адміністратор, так? Прекрасно. Ми хочемо проінспектувати вашу піцерію.
Давай.
Давайте. Тоді йдемо зразу в святая святих на кухню.
Доки я вдягав халат та бахіли, мої таємні агенти зафіксували, що панянка, яка миє посуд, працює без рукавичок. Це не є прямим порушенням, звісно, якщо руки чисті. Тож першим ділом перевірю, в якому стані посуд.
Доброго дня. Як вас звати? Антоніна. Антоніна у нас відповідає за чистоту. Добре, а де чистий посуд тут?
Прошу там, на стільниці.
Отут чистий посуд? А як це чистий посуд у вас поруч із ось цим лушпинням зберігається? Це теж чистий посуд, я так розумію? Ну, це не чисті ножі.
Ну, треба його натерти, напевно.
А ч... Ні-ні, його не треба натерти, його просто треба вимити, бо тут навіть жирні плями на них.
Невже адміністрація закладу після такого прикрого випадку не зробила жодних висновків?
Ось це чиста тарілка?
Ну, вже ні.
От я не їв це.
Це горішок?
Це я з горішком прийшов? Це не я.
Так.
Це брудні розводи такі.
Я зрозумів. Ну, це плями води.
Це плями води. Якщо ви впевнені в чистоті цієї тарілки, зараз ми переміримо. У нас є люмінометр, за п'ятнадцять секунд буде результат. До десяти вважається нормою. Стерильно, коли нуль. Скільки?
Я думаю, що дев'ять.
дев'ять. Прекрасний варіант. Ми не підглядаємо, ви кажете дев'ять. Я не настільки оптимістична людина, я реаліст. Як? Ви екстрасенс?
Так.
Ви можете почистити мої чакри зараз?
Вже ви почищені по часу.
Як це? Ви реально екстрасенс, подивись. Дев'ять. Це непоганий результат. Могло б бути менше, якби пані Антоніна працювала в рукавичках.
Ви хочете сказати, що в мене руки брудні?
Ми перевіримо це. Давайте свої руки, пані Антоніна.
Давайте.
Тут має бути до сорока. Ну, давайте, Олеже, екстрасенс. Скажіть, скільки?
Від тридцяти до сорока.
Попрацювати?
сорок дев'ять.
Екстрасенс виявився несправжнім. Яка прикрість.
Це не критичний результат, але все-таки норма до сорока. Ще одна важлива річ, яку ми зараз перевіримо на кухні, як зберігаються продукти. Молочна, м'ясна і рибна продукція. Ходімо. Значить, це у нас перший холодильник зі свіжим м'ясом. Ідіть сюди. М'ясо зі стікерами. Я приємно шокований зараз.
Мм, свіженьке?
Так, ще одне м'ясо. І знову зі стікером.
І знову свіженьке?
Повірте мені, люди, які маркують м'ясо, це вже просто вимираючий вид. Що тут у нас є? Да, це на, на піц.
Це тісто для пасти жовта та на жовтках.
А коли це зроблено, де тут стікер?
Я зараз замаркірую.
А дату ви з космосу зчитуєте, містере екстрасенс?
Воно сьогоднішнє там. Це по кольору навіть видно.
Це воно сьогоднішнє.
А для мене колір – це не доказ. Я довіряю лише стікерам.
Так, ну що, ходімо далі.
Ого, а це антистрес від незадоволених клієнтів?
Це для десертів.
Це для десертів? Точно? В які десерти додаєте ви?
Тірамісу і в шоколад.
Тірамісу, класичний італійський десерт, додається коньяк. Це я точно знаю, як ведучий проекту «Король десертів». Викрутились добре.
А що у вас з витяжками?
Як правило, ніхто не звертає увагу на гору, можете зараз подивитися. Тут, в принципі, все чисто. Я бачу, що у вас і витяжка повністю, ви її частенько миєте, і ось і ця вентиляційна шахта. Плюс те, що у вас дощечки не дерев'яні. Це добре, тому що дерев'яні дощечки, в принципі, в гастрономії заборонені, бо вони підписані у вас.
А вони в нас ідуть по кольорам.
Просто для м'яса. Це, це все для м'яса, для риби у вас який колір?
Так. Синій.
Синій.
Що ж, схоже, після прикрого випадку, який стався у піцерії кілька років тому, на кухні все ж навели лад.
Серце кожної піцерії – це дров'яна піч. Вона тут в самому центрі ось цієї open kitchen, так званої відкритої кухні. Слухайте, давайте спробуємо приготувати піцу. Можемо це зробити?
Льох.
Добре. Хто хоче піцу від програми «Інспектор міста» на один плюс один? Підніміть ручки. Замовляєте? Яку? Яку піцу? Палермо? Фірмову піцу Палермо. Palermo rosso, sono malato, italiano, di bellissimo, di bambini.
Чорола di pizza, di rosmasoni, di sirotti bremoni, і розкидати сироні. Сипаємо та-та-та-та-та-та-та. Все, давайте я посажу. Українська казка про Оленку Зміючку.
Обережно.
Так.
Резко. О! Можете йти до нас на роботу.
Якщо виженуть з програми, піду. І тут магія. Кілька хвилин ми маємо почекати. Сирочок запікається. Перша піца, яку я готував. А, знаєте, я передумав, я сам з'їм цю піцу.
Та жартую.
Ви замовляли піцу Палермо. Тримайте. <coughs> сто п'ятдесят євро з вас. І тепер ви інспектор інспектора. Скуштуйте і скажіть, це гордість чи ганьба? Давай. Ам? Yes!
А от на яку табличку заслуговує піцерія Палермо, я готовий сказати вже зараз.
Інспектор міста завітав до вас з причини того, що не так давно тут стався прикрий випадок, було масове отруєння. Ми хотіли перевірити, чи була зроблена робота над помилками, і як зараз справи і на вашій кухні, і в вашому залі. Ми були здивовані тим, що на вашій кухні чистий посуд, чисті руки, майже, чиста витяжка. Взагалі виглядає, ніби це не з вашою піцерією сталося. Найбільше я був здивований тим, що у вас є стікери. Це зараз, повірте мені, в ресторанах днем з вогнем не знайдеш. Я хотів би вручити вам ось цю табличку. Але, та немає ніяких але, гордість міста вам.
Ви знаєте, в мене враження, що я був не на інспекції піцерії, а на якійсь церемонії вручення Оскара. Як же вони тішилися, коли отримали цю табличку. Але ці люди щойно довели просту істину, що помилка стає помилкою тільки тоді, коли її відмовляються виправляти. Інспекція Калуш триває.